Ще один простий класичний вузол, який ще називають Four in Hand, 4 в руці, на честь клубу, який існував в Лондоні в 19 столітті. Відеоблогери часто цей вузол називають косим, оскільки вузол і справді лежить під кутом. Цей простий вузол ідеально пасуватиме практично для будь-якого випадку. Якнайкраще він підходить для краваток, зшитих зі щільної тканини. Приступаємо до зав'язування. Накидаємо на шию галстук лицевою стороною до зеркала. В лівій руці у нас має бути широкий кінець галстука, в правій тоненький. Схрещуємо два кінці таким чином, щоб широкий кінець галстука був поверх вузького кінця. Фіксуємо точку перетину, робимо повний оберт навколо вузького кінця, при цьому підставляємо два пальці, щоб потім легко просунути широкий кінець. Фінальна частина у всіх вузлів однакова. Протягуємо широкий кінець всередину і вставляємо в петлю. Підтягуємо краватку догори, поправляємо комір і все готово. Як бачите, немає нічого складного. Дивимося ще раз. З першого разу, можливо, не вгадаєте довжину, але спробувавши, вам сподобається. А зараз давайте поглянемо із звичного для нас ракурсу. Підписуйтесь на відеоновини каналу, у нас є також чудовий сайт з порадами без надоїдливої реклами, посилання знаходиться внизу. Будемо раді, якщо ви оціните наші старання і безмежно будемо вдячні за рекомендації. На сайті, крім порад, ще є також каталог послуг, пошукова система та багато іншого.